А що на території Карпат є справді нового, то тут запустили нарешті водоспад. Не працював кілька років. Цікаво, то так на свята запустили, чи то ж так буде. А насправді то кінець сезону. Сюди вода ще не натекла. Тут теж це фактично все від дощу, але ви чуєте? Водоспад тече, зараз ми підійдемо з такого ракурсу, подивимось, де буде. Де його, можливо, буде видно навіть, а не тільки чути. Ну і трава пострижена. Це теж великий плюс. Великий плюс Карпат, що тут хоч якось, але доглядають за територією. От, зараз підійдемо, побачимо, як водоспадик тече. Я, верба заступає. Просто по чумі трошки буде видно, бачите? Запустили водоспадик. Ну, таке осіннє-осіннє небо. Але ще літо. Це ще літо. В столиках сьогодні ніхто не сидить, не їсть, не п'є. Тиша. Вертеп. Вертеп скоро знову буде актуальний. Та вертеп завжди актуальний, але воно десь прийде його час. Кафе Гражда. То, тут написано на реконструкції, щоб, щоб хтось не подумав, що воно просто так не працює. От подивимося, як виглядає реконструкція. А от так. Нічого не змінилось.
Але територія доглянута. З цим не посперечаєшся. Багато зелені. Трава покошена. А, тут праворуч. Люди засмагають, бачите. Нікуди далеко не треба ні йти, ні їхати. Гарно в цьому парку. Шкода ж тут останні кілька років ніколи нема людей. п'ятнадцята тринадцять. А і там видно дев'ятиповерхівки на горі на вулиці Данилишиних. Сакуру ми так, а сакура вже майже без листя. Ми ще не виходимо звідси, ще пройдемо до самого корпусу санаторія.
Теж видно, що вже так. Скоро осінь. Жовті барви додаються. Калина почервоніла. От теж міні-водоспадик працює.
Там маленькая аптечка, маленькая. Там вот так вот где-то потом вымывать и все. Там, где они сидят, а там, где они есть тоже там есть.
І туди паралельно Прикарпаття.